У цьому рецепті синнабонів пухке тісто зустрічається з соковитою, легкокислою вишнею, створюючи неперевершене поєднання смаків. двісті п'ятдесят мілілітрів молока трохи підігрійте. Візьміть п'ятсот п'ятдесят грамів пшеничного борошна, додайте п'ять грамів швидкодіючих дріжджів та одну чайну ложку солі. Перемішайте. У молоко температурою до сорока п'яти градусів Цельсія додайте сімдесят п'ять грамів цукру і перемішайте до розчинення. У борошні зробіть невелике заглиблення, влийте молоко та вбийте туди два яйця. Додайте сімдесят п'ять грамів розм'якшеного вершкового масла і замісіть тісто. Перекладіть тісто на припорошену борошном робочу поверхню і замішуйте руками близько десяти хвилин. Сформуйте тісто в кулю, складіть у ємність, накрийте рушником і залиште в теплому місці на одну годину. сто п'ятдесят грамів вишні змішайте з ста тридцятьма грамами цукру і однією з половиною столовою ложкою кукурудзяного крохмалю. Поставте на повільний вогонь і готуйте, поки вишня не дасть сік. Потім перебийте блендером. Спробуйте, якщо потрібно, додайте ще цукру. Також додайте вісім грамів кориці, дочекайтеся, коли маса загусне, а після зніміть з вогню і остудіть. Розкачайте тісто в прямокутник приблизно сорок на шістдесят сантиметрів. Рівномірно розподіліть остиглу вишневу начинку з корицею не надто товстим шаром. Скачайте тісто в рулет і приплюсніть нижній край. За допомогою зубної нитки розділіть тісто на шістнадцять порцій. Викладіть на деко, накрийте і залиште на тридцять хвилин для підйому. Випікайте в попередньо розігрітій до ста вісімдесяти градусів Цельсія духовці протягом двадцяти хвилин. двісті грамів маскарпоне змішайте зі ста грамами цукрової пудри, приблизно двома столовими ложками молока і однією чайною ложкою ванільного екстракту. Збийте вінчиком до однорідності.
Покрийте готові синнабони глазур'ю.